Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Зайчик Сівбі не хоче йти в дитячий садочок. Анастасія Ласточкіна. Ранок був чудовий. Під лапами шурхотіло осіннє листя, зайченя Сівбі грало в хованки із зайчатами. Я старший і тому буду водити, сказав Сівбі і став гучно рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду шукать. Сівбі було так весело, що він не замітив, як пройшов день, і мама покликала його додому. Сівбі, у мене для тебе є подарунок, радісно повідомила мама. В лапах у неї була новенька синя жилетка. Мамо, але я не хочу носити жилетку, пробурмотів Сівбі. Миленький, ти вже зовсім дорослий. Твоє хутрячко стало сірим, а це означає, що тобі потрібно йти до дитячого садочка, а мені на роботу. В дитячий садочок не хочу, закричав Сівбі і побіг до своєї кімнати. Його друг, зайченя Кузя, розказував йому, що в садочку треба спати вдень та дають кашу на сніданок. А Сівбі хотілося безтурботно пригати по галявинам, загоряти на сонечку, поливати та гризти солодку та хрумку моркву. Дитячий садочок знаходився на іншому краю лісу. Сівбі хмурився та мерз. Так рано він ще ніколи не прокидався. Очі злипалися, а мама вела його за лапу, як маленького. В роздягальні Сівбі стало страшно, бо мама пішла і він залишився один. Але тут з'явилася вихователька Зая Петрівна та його знайома мишка Марійка. Сівбі, як добре, що ти прийшов, зраділа мишка Марійка. Ми будемо разом ходити в дитячий садочок. Зараз я тебе з усіма познайомлю. Марійка взяла Сівбі за лапу і повела до кімнати. Настав час сніданку.
Привіт, Сівбі! Я ведмедик Мишко. Ти чого таку смачну кашу не їсиш? Не хочу я каші, нагрубив Сівбі. Я хочу моркву, хочу, хочу, хочу. Потім усі пішли гуляти. Сівбі побачив, як рись Лізі гарно катається на самокаті. Я теж хочу кататися, віддай, зажадав Сівбі. Але зараз моя, мяу, черга, а потім ведмедика Мишка, несміливо відповіла Лізі. А я хочу, хочу, хочу зараз, прокричав Сівбі і відібрав самоката. В тиху годину усі лягли по ліжечках. Бум, бум, бум! Сівбі не спалося, і він став бити в барабана. Тихіше, Сівбі, ти заважаєш нам спати, обурилося совенятко Світі. Що? Не чую, кричав Сівбі. Після тихої години усі пішли на ставок. Єнотик Сем вмивався, а Сівбі пригав у воді і бризкався на всі боки. Сівбі, перестань, сумно попросив єнотик Сем. Але Сівбі його не слухав. Він радів, що тиха година скінчилася. Раз так, ми йдемо. Залишайся один, не витримали звірята. Сівбі стало дуже погано й сумно. Усі грали без нього. Ніхто не зважав на нього. Сівбі, що з тобою? Спитала Зая Петрівна. І тут Сівбі не зміг більше терпіти і гірко заплакав. Сівбі, треба бути уважним до інших, зітхнула вихователька. Намагайся спілкуватися з усіма. Не будь грубим. Всі переживали, коли прийшли до садочку в перший раз. Як мені тепер все виправити? Вибачитись? Вибачитись – це добре, але вчинки кажуть гучніше слів. Спробуй виправитися, відповіла вихователька. Під час полуденку Сівбі поговорив з Мишком про моркву та малину. На прогулянці уступив Лізі самокат. Вибачився перед Семом і Світі. На заняттях Сівбі так гарно намалював мишку Марійку, що всі звірята також захотіли свої портрети. Увечері за Сівбі прийшла мама.
Так рано? Мама, а можна ми прийдемо завтра? Я не встиг закінчити малюнок, спитав Сівбі. Звісно, дорогенький, зраділа мама. А що ти малюєш? Нових друзів, відповів Сівбі. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.